Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На німецьких полігонах навчають українські сили спеціальних операцій в межах підготовки до майбутнього наступу ЗСУ. Про це 29 квітня повідомили в таблоїді Білд. У виданні стверджують, що перед попередніми наступами українські спецпризначенці також проходили навчання в Німеччині, що дало змогу нанести російським окупантам величезних втрат. За даними журналістів, бійці сил спецоперацій проходять навчання на доброму десятку об'єктів Бундесверу. Їх навчають веденням локальних боїв та боїв у міській забудові, що є одним з найважчих видів боєзіткнень. Зіткнення відбувається на дуже коротких дистанціях на кількох рівнях. Окрім цього, є велика загроза мінування. Один з бійців розказав, що коли він був у Бахмуті, то позиція окупантів була фактично через стіну в одному будинку. Також військові отримують навички штурмувати російські укріплення, які ЗСРФ побудували на багатьох напрямках на фронті. Важливою частиною операції стануть безпілотники, які дозволять проаналізувати найслабше місце в окупантів. Українські оператори ССО отримують навички виживання в тилу ворога. Загалом автори стверджують, що Німеччина готує чотиризначну кількість українських військових. Нині основною проблемою для контрнаступу ЗСУ у Бундесвері називають кількість російських солдатів, які не здатні на великі наступальні дії, однак які здатні вести оборону. Нагадаємо, німецький таблоїд Білд також повідомив, що Україна готує бойових байдарників, які будуть залучені у контрнаступі для форсування Дніпра. До цього залучені німецькі фахівці. За інформацією видання, Німеччина бере участь у підготовці українського спецназу для проведення ризикованих операцій через річку. Відео та фото, які отримали Білд, стверджують, що німецькі фахівці готують елітних бійців до виконання завдань у тренувальному таборі на сході України. Солдати у повному бойовому спорядженні несуть байдарки в море, а потім перепливають річку, озброєні до зубів. Зазначається, що байдарки значно краще підходять для контрнаступу, ніж моторні човни, адже завдяки їм можна наблизитися до ворога непоміченим. Тут немає шуму двигуна, а веслувальник перебуває ближче до води, що робить його майже невидимим для ворога. Видання стверджує, що українці користуються високотехнологічними саморобними байдарками, виготовленими за військовими стандартами. Їх можна розбирати, аби легко транспортувати навіть по важкодоступній місцевості. Але найголовніше, байдарки мають спеціальне покриття та структуру з низьким інфрачервоним світінням. Це означає, що росіяни майже не бачать їх у темряві за допомогою приладів нічного стеження. Таким чином, українські військові зможуть майже непомітно та безшумно переходити річки та водойми. Вони будуть під захистом одного або кількох снайперів на підконтрольному березі, які забезпечуватимуть вогневе прикриття. Наразі невідомо, на якій саме ділянці Україна застосовуватиме своїх байдарників. Одне можна сказати напевно, операція можлива скрізь, де росіяни відступили за водойму і вважають, що вони в безпеці. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.